Добрий ранок, дорогі друзі! Сьогодні ви на каналі Все про все із Світланою. Сьогодні я вам пропоную приготувати українську гірчицю в домашніх умовах. Для цього я використовую звичайний гірчичний порошок. Для приготування невеликої порції потрібно дві столових ложки сухої гірчиці такого порошку. Я сюди помістила в такий контейнер. Так, тепер заливаю цю гірчичку сто мілілітрами крутого кип'ятку. Так, звичайної такої кип'ятку водички, щоб наша гірчиця, так званий порошок гірчичний, все отак ретельно тут розмішати його і дати настоятися йому дванадцять годин. Все так перемішуємо ретельно, закриваємо кришечкою і все це залишаємо на дванадцять годин. Так, трошки ще піділлю, що не бійтеся, водичка не помішає, тому що ми її через дванадцять годин будемо все лишнє зливати. Отак, все. У нас тут немає ніяких грудочок, все прекрасно і чудово. Так, залишаємо її на дванадцять годин. Накриваю кришкою і нехай вона настоюється. Так, минуло дванадцять годин. Я перелила свою гірчичку в такий маленький стаканчик, щоб вам було видно, як вона настоялася за ніч. Оцю верхню воду нам потрібно все злити. Вона нам не потрібна. Так, я її зливаю і залишаю тільки густу гірчичку. Отак. Так, зараз ще трошки. Так. Зараз я вам покажу, яка вона є. Так, оце отак. Сюди добавляю за рецептом. Так, за рецептом дві столових ложки олії. Так.
Рафінірованої, звичайної, не пахучої. Також одна столова ложка цукру, без гірки, пів чайної ложечки солі. Отак. Також сюди. І дві столових ложки оцту. У мене оцет яблучний, отакий, то я додаю дві столових ложки. А якщо оцет буде такий звичайний наш дев'ятипроцентний, попробуйте ложку, а потім добавити за смаком, тому що яблучний оцет від шестипроцентний і має меншу кислотність, щоб не накислити, як говориться. Так, оце все так перемішую я. І накриваю, пере, пересиплю це все в баночку. У мене є така спеціалізована баночка для гірчиці, яку я покупала в магазині. І вона, ця гірчичка, настоїться, я її добре розмішаю. Ох, так і дало. Дуже кріпка, міцна. Потрібно її в закритому вигляді. Ой, дуже кріпке. А чому, говорю, треба заливати її спочатку водою кип'яченою, наш гірчичний порошок? Через те, що, що він утратив гіркоту самої гірчиці, гірчичного порошку, сама гірчиця ж вона гірка, і запах гірчиці. Тому я і говорю, що це заливаємо через це нашим кип'ятком і даємо настоятися її дванадцять годин. Оце в мене така є баночка. Я сюди її переміщу і закрию кришечкою. Ще трохи її перемішую, через те, що ще скалки Є. І переміщу потім і закрию кришечкою в холодильник. Отак що спробуйте. Це дуже смачно і натуральний продукт. Знатимете, з чого ви використовуєте і вживаєте такі продукти. Тож, на цьому все. Закінчую своє відео. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал. Смакота і такий делікатес дуже бадьорий. До побачення, до нових зустрічей. Хорошого дня! Ваша Світлана.